Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Малята! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, я сьогодні підготувала для вас ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви згодні попрацювати? Тоді не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Вітаю вас, малята! І в цей чудовий, теплий весняний день запрошую вас на весняну математичну прогулянку. Подивіться, як ви гадаєте, яка зараз частина доби? Поясніть, чому ви так гадаєте? Це ранок, бо сонечко піднімається із-за обрію. А подивіться, яке чудове весняне небо. А що ви бачите на небі? Хмаринки. А давайте їх полічимо, скільки їх. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять хмаринок. Діти, а чи однакові хмаринки, чи чимось відрізняються? А чим вони відрізняються? Кольором і розміром. Якого кольору великі хмаринки і скільки їх? Великі хмаринки білого кольору, їх три. Хмаринки меншого розміру блакитного кольору, їх дві. А яких хмаринок більше? Великого розміру чи меншого розміру? Великих хмаринок білого кольору три, а маленьких хмаринок блакитного кольору дві. Це означає, що великих хмаринок більше, ніж маленьких. А наскільки великих хмаринок більше, ніж маленьких? На одну хмаринку велику більше, ніж маленьких хмаринок. Крокуємо далі і бачимо чудову весняну галявину з квітами. Діти, подивіться і назвіть квіти, які ви впізнали. Тюльпан, нарцис, крокус, кульбаба, пролісок. Давайте їх порахуємо по порядку. Зліва направо та позначимо цифрами. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер рахуємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Діти, скажіть, на якому по порядку місці розташований крокус? На третьому. А на якому по порядку місці розташований тюльпан?
На першому. На якому по порядку місці розташований пролісок? На п'ятому. А яка квітка розташована на четвертому місці? Кульбаба. А яка квітка розташована на другому місці? Нарцис. А зараз, діти, порахуйте та назвіть квіти, які ростуть на цій галявині. Тюльпани. Скільки тюльпанів росте на цій галявині? Три. Рахуємо, скільки нарцисів росте на цій галявині? Чотири. А скільки росте крокусів на цій галявині? П'ять. Кількість квітів ми позначили цифрами 3, 4 та 5. А зараз подивіться. Ось в такі кошики треба розкласти квіти. На кожному кошику є позначка щодо кольору та кількості квітів, які необхідно в нього покласти. Колір кружечка вказує на колір квітів, а цифра на їх кількість. Отже, діти, як ви гадаєте, які квіти ми покладемо в кошик з жовтим кружечком із цифрою 4? Подумайте, скажіть і поясніть. В цей кошик ми покладемо нарциси, бо вони жовтого кольору і їх кількість 4 штуки. А решту квітів розкладіть по кошикам самостійно. Поясніть, які квіти ми покладемо в кошик з червоним кружечком. Правильно, тюльпани. А які квіти ми покладемо в кошик з фіолетовим кружечком? Так, крокуси, бо кількість їх 5 і вони мають фіолетовий колір. Ось так по кошиках ми розклали всі квіти. Склали ми у кошики квіти, діти, і добігла до кінця наша весняна математична прогулянка. Пригадайте, що ми бачили під час прогулянки? Які квіти збирали? До побачення, діти!